Шановний гість, автошкола від автора пропонує серію уроків з будови автомобіля, його основних вузлів і агрегатів, які впливають на безпеку руху, а також визначення їх основних несправностей. Хоча існує думка, що сучасному водієві знання будови автомобіля взагалі не потрібне, бо він настільки конструктивно складний, що навіть ремонтні майстерні спеціалізуються по певних марках, а деякі автомобілісти зі спеціальною технічною освітою не завжди наважаться самотужки щось робити у своєму сучасному автомобілі. Ми проводимо цей урок, бо, по-перше, знання принципів роботи основних вузлів і агрегатів автомобіля дасть вам змогу найбільш ефективно і безпечно керувати автомобілем навіть в складних дорожніх умовах і ситуаціях. По-друге, оскільки Україна має намір імплементувати європейське законодавство в частині підготовки водіїв і отримання посвідчення водія, то в цьому законодавстві передбачено знання принципів роботи вузлів і агрегатів, які впливають на безпеку руху, і визначення їх основних несправностей. По-третє, ми постараємося не навантажувати вас технічними схемами і термінами, а наведемо лише принципи роботи основних вузлів автомобіля. Отже, починаємо. Як бачите, автомобіль – це складна машина, і для полегшення вивчення її будови розділимо її умовно на три складових – двигун, кузов і шасі. Теплова енергія, яка утворюється при згорянні палива, приводить в рух поршні двигуна, а вони вже приводять в рух колінчастий вал, пов'язаний з валом зчеплення. Більшість сучасних легкових автомобілів обладнані двигунами, які працюють на бензині або дизельному паливі. Деякі автомобілі, зокрема ті, що працюють на бензині, можуть бути додатково обладнані для роботи ще й на газі, хоча таке переобладнання має як позитивні, так і негативні моменти. Останнім часом все більшої популярності набуває будівництво легкових автомобілів з двигунами на електричному приводі. Наступний елемент автомобіля – кузов. Він призначений для розміщення пасажирів автомобіля і вантажу. До кузова відносяться двері, капот, кришка багажника, крила, облицювання радіатора і бризковики.
Передача крутного моменту від двигуна до ведучих коліс здійснюється трансмісією автомобіля, елементи якої закріплюються на шасі. До складу трансмісії входять зчеплення, коробка передач, карданна передача, головна передача, диференціал і піввісь. Про двигун і кузов ми вже сказали вище, а трохи докладніше зупинимось на трансмісії автомобіля. Отже, зчеплення. Хоча зчеплення сучасного автомобіля досить складний механізм, вам достатньо розуміти, що зчеплення призначене для передачі крутного моменту від двигуна до коробки передач. Воно дозволяє на деякий час від'єднати двигун від трансмісії і забезпечує плавне включення трансмісії під час рушання автомобіля з місця, а також під час перемикання передач. Коробка передач змінює величину крутного моменту, який передається від двигуна до карданного валу, і напрямок обертання ведучих коліс під час руху заднім ходом, а також служить для відключення двигуна від трансмісії на тривалий час. Розрізняють механічні та автоматичні коробки передач. Як видно, важелі перемикання передач механічної і автоматичної коробок передач відрізняються. Карданна передача дозволяє передавати крутний момент від вихідного валу коробки передач до ведучого моста. Головна передача призначена для передачі крутного моменту під кутом дев'яносто градусів від карданного валу до півосей, а також для зменшення числа обертів ведучих коліс по відношенню до числа обертів карданного валу. Це дозволяє збільшити силу тяги на колесах. Диференціал забезпечує можливість обертання правого і лівого ведучих коліс з різними швидкостями на нерівній дорозі і на поворотах. Півосі передають крутний момент від диференціала до лівого і правого ведучих коліс. Перш ніж ви розпочнете практичні уроки водіння автомобіля, вам слід уточнити, яка схема трансмісії вашого транспортного засобу, оскільки це буде визначати відповідний стиль його водіння. Розрізняють три основних схеми трансмісії: задній привід, передній привід і повний привід. В останні роки передньопривідні і повнопривідні автомобілі є більш поширеними.
Принцип передачі крутного моменту в автомобілі з заднім приводом ми розглянули вище. Коротко повторимо. Крутний момент від двигуна через зчеплення, коробку передач, карданну передачу, головну передачу та півосі передається до задніх коліс автомобіля. Особливістю трансмісії автомобіля з переднім приводом є те, що ведучим є передній міст з керованими колесами. Покажемо ще раз основні вузли передньопривідного автомобіля. Двигун, зчеплення, коробка передач, головна передача і диференціал, карданні шарніри рівних кутових швидкостей, ведучі колеса. Відмінною особливістю повнопривідного автомобіля є наявність роздаточної коробки, яка через проміжні карданні вали передає крутний момент передньому і задньому ведучим мостам. У роздаточній коробці є пристрій для вмикання і вимикання переднього моста, тобто в певні моменти такий автомобіль може бути задньопривідним. Крім цього, роздаточна коробка призначена для додаткового пониження передач, що дозволяє значно збільшити крутний момент на колесах автомобіля в необхідних випадках, наприклад, в складних дорожніх умовах. Деякі конструкції повнопривідних автомобілів забезпечують ввімкнення натисканням однієї кнопки та автоматичне відімкнення заднього мосту або задніх коліс. Основними вузлами повнопривідного автомобіля є двигун, зчеплення, коробка передач, карданний вал, задній міст, ведучі задні колеса, роздаточна коробка, передній ведучий міст, проміжний карданний вал і ведучі передні колеса. На цьому перший урок закінчено.